Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Агромеханіка. Сьогодні обговоримо про ось такий крутецький електроскутер від компанії Forte, моделька LEON на 2500 тисячі Вт. Друзі, в ось такому красивому кольорі з чудовими ледівськими фарами та діодними стрічками даний скутер є. Він дуже привабливий через свою зовнішність, а також ось такі легкосплавні диски 12, на яких він стоїть. Дуже прикольний скутер з запасом ходу на 75 км. Максимальна швидкість його складає 45 км на годину. Зараз ми з вами це перевіримо. І також в ньому є автоматичний круїз-контроль. Зараз покажу, як він тут влаштований. Позаду у нас ось такі амортизатори стоять, які можна налаштувати під себе. Барабанні гальма позаду та дискові гідравлічні гальма попереду. Відторможуються чудово як тими, так і іншими. Достатньо простору тут вам буде для ніг. Ось знаходиться у нас зарядний роз'ємчик для зарядки скутера. Зарядний пристрій в комплекті також йде з цим скутером. Комплектується двома ключами та двома пультами, безключовий доступ та сигналізація тут присутні. Сидіння більш така полуторка. Давайте поглянемо на його багажний відсік. Ось так він виглядає. Досить вмісткий. Для особистих речей його буде більш ніж достатньо. Тут у нас знаходяться зеркала, в білому ящичку зарядний пристрій. Давайте ж поглянемо на його максимальну швидкість. Забув сказати про те, що даний скутер має три режими швидкості. Відповідно, де перша – це найповільніша, третя – найшвидша. Давайте ж перевіримо на кожній із цих швидкостей, скільки він може їхати. Звертайте увагу на ось цю циферку, це позначається, яка швидкість зараз увімкнена. Я просто не буду переводити, щоб все було на одному екрані. Так, знімаємо з паркінгу, починаємо наш рух. Ось на першій передачі у нас 25 км на годину. Відразу перемикаю на другу, 35 на другій. І давайте на третю. На третій 45 км на годину. Багато хто розказує, що цей електроскутер їде там 50-55 км на годину, але сама правда у нас знаходиться ось тут. Так, ну що, і тепер давайте перейдемо до, як ви бачили, тут був значок круїз-контролю. Він вмикається через 6-7 секунд після того, коли ми Зберегли нашу швидкість на одній і тій ж, ну, тобто за цикл нашу швидкість на 7 секунд плюс-мінус. Давайте я вижимаю в пол і дивимось, через скільки з'явиться, активується круїз-контроль. Так, до 45, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, ось 8 секунд і він активований. Тобто ви бачите, так? Я вже не тримаю, газ не тримаю. Він продовжує свій рух. Тому, друзі, ось така ситуація. Щоб його вимкнути, можна або переключити швидкість, або просто газнути, або на якийсь із гальмів натиснути. І він перестає виконувати свою функцію. Ну, ось таким чином. Тому, друзі, якщо вам цікаво, можете переходити за посиланням, що знаходиться під відео, та знайомитись з додатковими характеристиками та інформацією щодо доставки, а також кредитування, яке у нас також присутнє.